Зйомний чохол на матрасі. А для чого це взагалі потрібно? Я зверху на матрасник вдів, мені не треба зйомний чохол на матрасі.
От ти тупиш вообще. Взагалі, <laughs> робота в нього така.
Робота така.
Ну, дивися, всяко буває.
Та?
Момент зміни на матрасника.
Да.
Ти можеш щось постелити або щось налити. А тут можна зняти прям чехол з матрацу і поновити.
Да, бо покажи, що тут іде.
На замку.
Да. Ну, це з турецьких матрасів, по-моєму, єдиний, якщо не брати дитячі до уваги, де міняється чохол.
Да. Це єдиний турецький матрас, де знімається чехол.
Чохол.
Але я мала практику, саме ми з виставки прали чехол зйомний з українського матраса.
Угу.
Блін, дуже прикольна річ. От він підзатягався в нас на виставці, прям видно було, неможливо було продати, бо він отакий був. Ми здали в хімчистку, ну як новий.
Угу. Як новий? Ну, а клієнт навіть про це не знав, правда?
Да.
<laughs> Це моделька Infinity, це м'який матрас турецький. Саме от м'який. Якщо шукаєте такий, то це Infinity. 19 500 ціна, доставка безкоштовна, в шапці профілю, телефончик для зв'язку.